Сьогодні хотів поговорити про музику і маркетинг. Що нам молодим пацанам зроблю відео на YouTube. Отак. Хотів поговорити про взаємодію музики і маркетингу і трохи свого досвіду. Чому я більше задрочуюсь для того, щоб робити пісні під ринок конкретно, а не знов свою автентичну історію, щоб когось здивувати, унікалити і так далі. Тому що воно дуже, як то, тісно зв'язано з маркетингом. І якщо, от, наприклад, з мого досвіду, що було, я от раніше писав музику максимально автентичність, як то не по правилам, хоча воно все качово, по вайбу, ну, зведено, все звучить прикольно, унікально, воно емоції викликає. Але ситуація в тому, що коли я от написав ті пісні, в мене був період десь там 2-3 місяці, як я їх просував. І щоб ви розуміли, я тоді просував їх з чужими відео. У мене був один ролик, залетів з треком «Голова колгоспу» на 1,5 мільйона. Ну і плюс там декілька років, там 300 тисяч залетіло, там 200 тисяч позалітало. І в чому ситуація? Музика, якщо вона не адаптована на самому старті під подальший маркетинг, якщо вона максимально автентична, вона не буде цепляти аудиторію. У мене, виходить, розвірусилися відоси, але аудиторія мені не принесла. Були якісь перегляди, там на YouTube переходили, на Spotify переходили, але це дуже маленькі цифри були, там 30-40 людей могло дивитися. Ну, це дуже смішно. І чим якраз воно важливо адаптовувати з самого старту під маркетинг, бо коли, наприклад, робиться... Фу, бля, якась махнатіна мені. Ну да, я павутиння не познімав з вікна. Sorry, пауки, sorry, пауки. Коротше, бо коли робиться музика на самому старті під ринок, знову ж таки, що таке під ринок? Це коли беруться інструментали, є звучання, робляться тексти конкретно в якусь цільову аудиторію. Тоді навіть легше маркетологам, чи там рілсмейкерам, чи тим, хто просуває, просунути ту пісню, вона буде цепляти людей. А якщо на старті зробити щось автентичне, унікальне, це буде без чіткості, яка це цільова аудиторія. Там не будуть підібрані ударні фрази слів, які вже, по суті, працюють в ринку. Бо кожен жанр, він має теж якийсь стандарт тексту, так само стандарт музики. І, по суті, хто працює от в цьому жанрі, в нього вже є вже сформований ринок, який привик слухати ту музику. І коли пісня пишеться конкретно під той ринок, з тими так само ударними словами ключовими, тоді тому ринку, який вже існує, йому сподобається та пісня. Коли попаде та пісня в рекомендації в плейлист до тих людей, вони її будуть слухати, вони не переключать її, тому що там нічого унікального не буде, що й настрашить їх. Бо люди бояться нового, ну це психологічний, як то, поведінка споживача, коротше, є такий предмет в маркетингу, у мене в універі, коротше, був на третьому курсі.
І це є. Люди бояться нового. Навіть якщо щось унікалити, наприклад, для того, щоб зунікалити пісню, достатньо просто мати нестандартний голос. Все. Інструментал брати, який привичний, що вже всі чули його. Звичайно, там все рівно, навіть якщо будете копіювати, ви не скопіюєте ідеально, бо текст по-різному лягає, мелодії по-різному, плюс голос. І це вже унікальний продукт. Якщо брати ще от фрази, які працюють конкретно на ту цільову аудиторію, просто попадете в ринок. А так, якщо унікалити, накидати навіть фраз або банально навіть текст. От є фрази, які просто можуть бути з одного жанру, з другого жанру, з третього жанру. І виходить, що коли людина слухає, вона чує з одного жанру якісь слова, їй це не подобається. Вона не привикла чути в своєму жанрі от такі фрази. І потім чує ще з іншого, вона просто переключить, не дослухає пісню. От така ситуація станеться, якщо не адаптовувати. І знову ж таки, якщо згадати мій досвід, от коли так само я писав пісні, я дуже багато пісень написав, навіть зараз на Ютубі там 15 треків є, але в цілому я написав там, випустив, релізнув 70 треків, демок, певно, десь 300 написав був. І в цілому, якщо брати мої пісні, от з досвіду, коли я був написав їх, от у мене було, коли я мульти робив, це був такий фокус у мене, що я суто писав пісні і робив мульт. Пісня, мульт, пісня, мульт, тоді щось випустив під 30 мультів. І в чому ситуація? Після того я якраз 2-3 місяці почав займатися просуванням того, я розвірусив відоси, от чужі відоси знайшов, свої пісні вставляв типа, під відоси і розвірусив, звичайно, але воно мені не приносило ні підписників, не приносило мені нових слухачів, тому що це для людей було щось унікальне. От така штука. Це не, як то, не йде в їхнє серце, виходить. І ще хотів поговорити за те, що в мене колись був такий таракан в голові, що я створю свій ринок, я зроблю свою унікальну музику, і в мене сформується свій ринок. Хуй там плавав. Свій ринок не сформується. Ринок не продукт формує. От в чому ситуація. Ринок формує маркетинг. Якщо, наприклад, артист хоче унікалити, робити свою унікальну музику, не адаптовуючись під ринок, там, по текстам, по музиці, йому треба в рази більше вйобувати грошей, щоб створити свій ринок. От така штука. І причому треба вйобувати там сотні тисяч доларів, бо просто киньте $1000 в рекламу, ви побачите, нічого не спрацює. Треба просто дуже багато дотиків там на велику аудиторію зробити, щоб воно стало популярним, щоб не привикли до того звучання, до того формування. Простіше в будь-якому випадку адаптовуватися під ринок, тоді і дешевше просуватися, і більше ефективності буде. Бо в чому ситуація ще? Ще ситуація в тому, що я не бачу логіки зараз, от навіть банально, от, унікалити і так далі, щоб навіть якщо я врахую маркетинг, я там теж от, з тим розібрався, як далі мені рухатися, але не бачу логіки унікалити, бо мені буде навіть сильним маркетингом, звичайно, я буду просуватися, але це слабенький продукт буде в плані ринку, от попиту, в плані попиту, що люди хочуть, і мені буде в рази важче просувати, і це дуже нерентабельно буде, і це буде неефективно. Ну, я логіки не бачу, для чого унікалити. От така хуйня, коротше.